Понад 26 мільйонів доларів від Сполучених Штатів Америки на реформування української міліції. Угоду підписали сьогодні. Серед іншого, за американські гроші створюють нову патрульну службу. Вона, як ми вже чуємо і знаємо, вийде на вулиці Києва влітку. З квітня розпочнеться набір у цю службу в Одесі, Харкові, Дніпропетровську та Львові. І до кінця року патрульна поліція має працювати на вулицях цих п'яти міст.
Для нас важны деньги.
Money is important for us.
Еще более важным для нас является вопрос поддержки.
Ministry of Interior,
Я беру эту поддержку и знаю, что с этой поддержкой мы получим деньги из других демократических правительств.
I take this support and I know that with their
As you said, today's agreement is not just about a grant of 26 million US dollars.
У сьогоднішній угоді йдеться не лише про 26 мільйонів доларів. Тут йдеться про тривалішу підтримку з боку Сполучених Штатів українського народу, щоб продемонструвати мешканцям Києва, Дніпропетровська, Львова та Одеси, що тепер урядові структури служать їм.
It's about the enduring commitment of the American people to support Ukraine and to demonstrate to the people of Kyiv.